Христос Воскрес! Сьогодні 19 квітня, закінчилися Великодні свята, треба брати за роботу. І сьогодні такий день, який я присвячу підживленню своєї лохини. Свою я лохину підживлюю не комплексними добрами, а в залежності від пори року мінеральними добрами. Першу половину літа, тобто до 15 червня, я підживлюю свою лохину сульфатом амонію. Сульфат амонія в своєму складі має 24% сірки і 21% азоту. Це я брав сульфат магнію, кажу азот. Такий гранульований, він не кристалічний. Я щороку підживлюю, не розбавляючи водою, а просто під кущ підсипаю по 25 грам. Таку я маю мірку. От до цієї рисочки, це якраз я зважив 25 грам сульфату амонію. Перше підживлення я роблю, коли набухла брунька і вже хоче от відкриватись, видвигатись квітонос. От тоді я роблю підживлення перше. Так як він у мене гранульований, то він потихеньку розчиняється і кормить мій кущ. У нас пройшли гарні дощі, поливати я не буду, тим більше передають на після обіду знов дощ. Я його отак тільки мульчу візьму, трошки взрихлю і посиплю. Посиплю по всьому периметру куща. Тут ще ми бачимо, от ще є сірка. Восени я підживлював, не підживлював, підкислював свої кущі сіркою, теж десь 25 грам на один кущ. <clears throat> Цей кущ у мене вже шестирічний. Отак непогано, це сорт Блюкроп. Непогано заклав плодову брунючку. Надіємося, що буде непоганий врожай. У кого не йшли дощі, може сухий субстракт, то треба обов'язково перед підживленням зволожити кущ. Ну і якщо там недостатньо вологи, можна ще після підживлення полити. Коли нам сама природа допомагає, йдуть дощики, то немає змісту носити воду і поливати. Це набагато полегшує нашу працю, працю садовода.
Обрізка кущів два рази обрізав взимку, і весняна була скоректована. Ще буде коректовка після цвітіння, бо основна помилка багатьох садоводів, які вирощують лохину, це то, що дуже перегружають кущі. От в промислових насадженнях там ще набагато менше плодової бруньки. Але так як ми садоводи-любителі, нам все шкода врізати, і тоді виходить ягода дрібніша, пізніше дозрівання і кисліша ягода. Так що не жалійте обрізки. Ну, це відео про підживлення. Значить, отаке перше підживлення от у 20-х числах квітня, ну то залежно від температурного режиму. В тому році було скоріше, ще поза тому там вже не пам'ятаю, ну але отак, як уже брунячка починає розділятися на цвітоноси, то треба робити перше підживлення, дати йому азоту. Друге підживлення буду робити десь 15 травня, і третє підживлення я роблю сульфатом амонію, останнє 15 червня. Все, більш азотних добрив на своїй плантації я не вношу. Далі йде монофосфат калію і такі фосфорно-калійні добрива. Хто тільки починає вирощувати лохину, має там кущик 2, я радив би взяти вам комплексне добриво спеціально для лохини. Там іде збалансовано по воно пролонгованої дії. Підсипаєте, там в інструкції є щомісяця, і воно буде працювати по мірі того, як потрібно лохині вашій. А вже якщо ви наб'єте руку, будете мати більший досвід, можна переходити на такі добрива, що окремі добрива. Вони набагато дешевші за ті спеціалізовані добрива. Така інформація. Слава Україні! Героям слава!